Об'явлення 1.9. Я Іоанн, ваш брат і спільник в біді, і в царстві, і в терпінні, і в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Острів Патмос. Не випадково Іоанн згадує про нього. Коли більш детальніше розглянути значення цього слова, Патмос, одні говорять про те, що це слово походить від теревинфового дерева, а інші тому, що це скала. По його природі, тому що там не було рослинності як такої. І цей острів пов'язаний з ім'ям Євангеліста. Якби не ця історія або це згадування книзі Об'явлення, ніхто про цей острів би не знав. Ну, за великою кількістю. Так, ті, хто там проживають, напевне, або географи. Але дуже важливо зазначити, що острів Патмос, знову ж, Іоанн згадує острів Патмос. Для чого? Ну, ладно, він згадав, тому що це його обставини, а нам для чого? Важливо знати, книга Об'явлення – це не просто книга, де просто описуються якісь події. Це образи і символи, які мають особливе і важливе значення для кожного з нас. І ось саме острів Патмос, його значення як острова, його ім'я як Патмос має важливе значення, тому що Патмос, якщо взяти, що це скеля, то слідуючу інформацію Іоанн хотів донести. Ми читаємо повторення закону 32.4. Він скеля, а діло його досконале, бо всі його дороги справедливі, Бог вірний, і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Це сказано про Бога Отця, про Єгову, про те, що він є скеля. Як євреї говорять, слово скеля – це друге ім'я нашого Бога. Так от, Господь є скеля. Матвія 16:18 сказано: «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі я збудую цю церкву свою, і сили адові не переможуть її». А Ісая взагалі унікально написав такі слова. 51 розділ, 1 вірш. «Погляньте на скелю, з якої ви витесані, і каменоломні, з якої ви видовбані». І так, скеля – це є наш Отець. Скеля – це є твердиня, на якій ми знаходимося. Скеля – це є Христос, на якому ми можемо перебувати. Ось четвертий розділ книги Дії апостолів, 4 розділ, 11 вірш сказано: «Він камінь, що будівничі відкинули, але каменем став він наріжним». Або ось 1 Петра, 2 розділ, 7 і 8 вірш. «Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, його занедбали, а той наріжним став каменем». І так ми бачимо про те, що Господь є наша скеля. І, звичайно, я не можу сьогодні впевнено говорити, чи мав на увазі це, чи він взагалі розумів. Але, як на мене, цей образ, цей символ говорить слідуще. Іоанн каже: я далеко від вас, я відділений від вас, в мене є певні проблеми, але я знаходжуся на скалі, я знаходжуся на камені, який твердий і він не похитається. І ця твердиня – це є Господь. Іншими словами, незалежно від того, де знаходився Іоанн, незалежно від того, як до нього ставилися, якщо він був на каторзі, звичайно, що там ставилися непоблажливо, але він говорить: мені без різниці все це, тому що я залишаюся з Господом. Це важливо залишатися на Патмосі. Це важливо залишатися на скалі, залишатися з Господом, незалежно від тих обставин, в яких ми знаходимося, бути з Господом, як з твердинею. Даніїла 2:45 сказано: «Бо ти бачив, що з гори відірвався камінь сам, не руками, потовк залізо, мідь, глину, срібло й золото. Великий бо був Бог об'явив тобі, що статися має потім». І так, Христос є камінь, який скоро прийде. І якщо ми сьогодні знаходимося на Патмосі, на цьому острові, на цій скалі, то, звичайно, той камінь, який зруйнує, він зруйнує все, залізо, сказано, мідь, глину, срібло, але ті, які на камені будують, вони встоять. Про це Ісус Христос сказав: дивіться, де ви будуєте і з чого ви будуєте. Одного разу потерпів крушіння корабель, і загинуло багато моряків, залишився, по суті, один моряк. Оскільки аварія сталася у острова, скалистого острова, на ранок островітяни прийшли, побачили, що вдалині розбився корабель, і вони зрозуміли, що, напевне, ніхто не залишився живий, тому що тут скалистий був берег, і вибратися практично було неможливо, а ще й в темноті, хто не знає або не був на цьому острові. Але вони знайшли одного моряка, який щільно або крепко тримався за скалу. Він вчепився і тримався об ці камні, всю ніч простояв, не дивлячись на це, те, що було холодно, хоча скажімо так, море не сильно доставало, але бризки йшли на нього, він весь був мокрий. І його запитали: як ти протримався? Невже ти не тремтів, невже ти не хвилювався, не тремтів, висячись на цій скалі? Він сказав: так, я тремтів, але скала не тремтіла. Ось написано: я кладу на Сіоні камінь спотикання і скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Амінь.